Це сталося давно. Моя сім'я тоді жила на окраїні Миргорода. Батько часто їздив у відрядження, тож його могло не бути вдома тижнями. Мама теж працювала позмінно. З огляду на все вище сказане, мабуть, очевидний той факт, що я часто лишався вдома один. Очевидно, мабуть, і те, що я був змушений рано подорослішати. Принаймні, поняття побутова інвалідність було мені невідоме, що, власно, вигідно вирізняло мене на фоні однолітків, десятикласників. Свого часу батько замовив грати на вікна та броньовані двері, тому мені мало що могло загрожувати, якщо я замикався зсередини. З огляду на це, мені навіть подобалося бувати вдома самому. Подобалася ця самостійність, коли увесь наш старий будинок полишався на мене. Зранку я йшов до школи, а коли повертався, то вмикав музику, обідав, сідав за уроки, а вже вечір присвячував якій-небудь стратегії на комп'ютері. Єдиним мінусом для моїх, проведених на самоті деньків, були, власне, ночі. Не дивлячись на все, я не міг позбутися страху, який в мені породжувала темрява. Нічний похід до вбиральні перетворювався на суцільний квест з ліхтариком на телефоні. Особливо тяжко давався коридор, котрий сполучав усі кімнати нашого великого дому. В стелі там була стара ляда, що вела на захаращене горище. У батька все ніяк не доходили руки, і від відкриття ляду утримував лише загнутий гвіздок. Щілини ж між лядою та рамою були такі, що можна було просунути палець. Я ніколи не пробував цього робити, але був певен, що це можливо. Врешті своїй мені подобалася самотність. Одним із днів я, як і зазвичай, прийшов до школи майже під початок першого уроку. Коридори заполонила галаслива дітлашня. Старшокласники стояли з грайками на майданчиках сходів. Я спокійно піднявся на другий поверх, вітаючись із знайомими, і рушив до свого класу. На диво, але цього ранку в нашому обителі хаосу панувала цілковита тиша. Все вказувало на присутність директора, і я не помилився. Високий чоловік у діловому костюмі та з невеличкою залисиною стояв біля дошки. Поруч із ним за столом сиділа огрядна математичка в окулярах, чиї скельця вона, схоже, зняла з підзорних труб. Увесь мій клас принишк, сидячи за партами. Руки кожного були неприродно складені одна на одну на стільницях.
Доброго ранку.
Привітався я, кидаючи крадькома погляд на годинник, що висів над дошкою. До уроку лишалося ще 4 хвилини, тому причин для тривоги я, власне, не мав. Директор кивнув.
Владе, ти чув про свого однокласника?
Я окинув присутніх поглядом. Не було Андрія. Цей хлопець жив навпроти мене, на іншому боці дороги, що вела до міста. Він доволі часто прогулював уроки і, наскільки я знав, облюбував для себе з товаришами з іншої школи місцину поблизу залізної дороги, а саме під мостом. Там вони часто збиралися та пили пиво. Я не був відлюдьком, але Андрія не міг назвати ані другом, ані товаришем.
Ні.
Андрій зник учора вночі.
Директор неначе вивчав мою реакцію.
Ви живете неподалік, дружите. Може, він тобі щось сказав?
Я хотів заперечити, що ми не дружимо, але вчасно згадав, що директору до цього байдуже. Для нього всі діти в стінах школи були друзями. Якщо хтось другом не був, то він ішов до іншої школи. Вилетіти з гімназії я не був готовий, а тому лише помотав головою. Він кивнув та звелів мені сісти. Сповістив нас, що коли Андрія не знайдуть, то через 3 дні прийде злий капітан у справах дітей, від якого ми не зможемо нічого приховати. Погроза мені видалася безглуздою, можливо, по причині того, що за своєю природою вона такою й була. Почався урок. Математичка заходилася прицмокувати біля дошки, озираючи нас після кожної, схожої на заклинання фрази. Я взявся діставати з рюкзака зошити та канцелярію.
Влад,
Мій сусід по парті штовхнув мене ліктем, і я поглянув на нього в очікуванні.
ти реально не знаєш?
Я мотнув головою.
Андрій вночі вийшов із дому і зник. Батьки його тільки зранку це помітили. Двері вхідні настіж були прочинені і ніяких слідів.
Мій товариш кинув погляд на вчительку, але вона саме розписувала на дошці формули. Крейда неприємно скреготала по емальованій поверхні.
Ти ж знаєш, що там у вас, на окраїні, це вже не вперше.
Я чув про подібні випадки. Вже зникло двоє чи троє людей, і всі в районі залізниці. Може, й час було бити на сполох, але жодних підтверджень викрадення чи вбивства не було. Тому, мабуть, важко було підігнати це під кримінал. В будь-якому випадку ця звістка додала мені тривоги. Вже йдучи мостом зі школи додому, я спостерігав, як над небосхилом догорає холодне березневе сонце. Чим нижче воно опускалося, поступаючись передвечірній сутіні, тим більше мене долала бентега. З неспокійною душею я таки дістався додому. Уроків, як таких, на завтра не було, а тому я вирішив відволіктися і просто посидіти за іграми.
Дорогою я купив собі коли, і в сукупності з улюбленою стратегією вона подіяла на мене доволі сприятливо. Так я просидів досить довго, насолоджуючись своєю самотністю. На годиннику вже була 11, коли я широко позіхнув та усвідомив, що доволі сонний і відверто починаю зливати сценарій. Варіантів не лишалося. Я виключив комп'ютер та рушив перевірити, чи зачинив вхідні двері. Потрапивши на веранду, я підмітив, що за широким вікном уже зовсім стемніло, і лише жовті прожектори ліхтарів вихоплювали поодинокі острівці проїжджої частини, якою курсували самотні машини. Коли я рушив назад, проминаючи коридор, то погляд мій нервово стрибнув на ляду горища. Знову стало неприємно, і я прискорив крок. Нарешті, погасивши світло скрізь, я присвітив собі телефоном, роздягнувся і вклався в ліжко. Деякий час я не міг стулити повік. Погляд мій був прикований до вікна, на яке періодично падали відблиски фар, проїжджаючих повз наш будинок машин. Я знову подумав про Андрія, почав замислюватися, чому він вийшов з дому, що сталося, куди він подівся потім. Ці помисли тільки сильніше гнітили мене, і я спробував їх відігнати. За кілька хвилин мені це все ж вдалося, і я нарешті заснув. Прокинувся я через доволі прозаїчну причину. Кола дала про себе знати, і тепер мені передував шлях, осяяний тільки лиш ліхтариком телефону, котрий мав би привести мене до вбиральні. Це дратувало кожного разу, адже засинаючи, хотілося відкрити повіки вже коли світанкові промені почнуть прокльовуватися над обрієм. Я важко зітхнув і встав, намагаючись, так би мовити, ненав'язливо шуміти. Це заспокоювало. Проходячи коридор, довелося прикласти зусиль, аби не піддатися слизькому бажанню посвітити на стелю з лядою. За хвильку я вже усамітнився в ванній кімнаті, а ще за хвильку знову вийшов на веранду. Я вже збирався йти назад до спальні через коридор, як дещо почув. Хтось тихенько постукав у вікно. Мене аж пересмикнуло від несподіванки. Зціпивши зуби, я обернувся і посвітив на вікно. Це не дало бажаного результату, адже перепоною для слабкого ліхтарика на телефоні слугували фіранка та не зовсім чисте скло.
Зібравшись із силами, я погасив ліхтарик і наблизився до вікна. Відразу ж моєму зору відкрилися нечіткі обриси постаті, приховані за візерунками на фіранці. Довелося відхилити занавіску, і я побачив, що на вулиці стоїть невисока молода жінка у білій, схожій на нічну сорочці. Її бліда шкіра неначе вторила мертвенно-білій холодності місяця, котрий цієї ночі був у повні. Завдяки його сяйву я міг бачити цю жінку, ні, цю дівчину, доволі чітко. На її вузькі плечі спадали довгі та прямі смоляно-чорні пасма. Сорочка погойдувалася від легкого нічного вітерцю. Її чорні очі спокійно дивилися на мене, а уста вигнулися у доброзичливій, ніжній, майже материнській посмішці. Дівчина виглядала доволі звично, і все ж мене непокоїла раптова поява незнайомки на подвір'ї мого дому. Раптом вона підняла руку і поманила мене пальцем. Це видалося мені ще більш дивним, навіть моторошним, і я продовжив непорушно стояти. Як діяти далі, я все ніяк не міг вирішити. Вона ж окинула поглядом грати на вікнах. Грайливо її білосніжна рука пройшлася по тонким металевим прутам. Дівчина перевела погляд на двері та беззвучно рушила до них. Я поглянув на дверну ручку. Повільно вона опустилася, але броньовані двері, звісно, не піддалися. Дівчина знову з'явилася в моєму полі зору. Вона дивилася на мене, чи то з образою, чи то з розумінням, але все ще усміхалася. Раптом незнайомка зробила пару кроків від будинку і почала повільно танцювати в тіні від яблунь. Я остаточно втратив розуміння того, що відбувається. Вона неквапно кружляла, щось мугикаючи чи пак наспівуючи. Цей спів мене заспокоював. Повернулася сонливість. Я навіть кинув погляд на двері. Почуття безпеки огортало мене невидимим теплим саваном.
Босоніж вона кружляла, повсякчас обертаючи до мене своє біле обличчя. Раз за разом я бачив її посмішку. Черговий оберт, і мій погляд вловив переміну. Я прокліпався, не вірячи своїм очам, але її усмішка змінилась. Тепер серед білих зубів ясно виднілися гострі та хижі ікла. Почуття тривоги почало знову наростати десь зсередини. Я знову оглянув її. Цього разу й руки її виявилися іншими. Кожен із тонких пальців завершався довгим чорним кігтем. Заціпеніння пройшло, і я спромігся зробити обережний крок назад. Вона різко спинилася, не завершивши оберт, неначе немислимим чином помітила, що я ворухнувся. Всім своїм тілом я відчував, що вона зосереджена тільки на мені. Незнайомка повернула до мене обличчя і широко усміхнулася, оголюючи сильніше свої гострі ікла. Від вигляду цієї посмішки мене неначе обдало окропом. Кожна волосинка на моєму тілі стала дибки. Краще б вона гарчала, аніж ось це. Я швидко, як міг, почав набирати номер поліції. Пішли гудки. Мій погляд стрибнув за вікно. Її не було. Перша ж моя думка була про те, що та істота пішла обходити мій будинок, але ця фортеця не мала слабких місць. Принаймні я на це сподівався. Сонний голос чергового порадував мене як ніщо інше. Я швидко описав йому ситуацію, намагаючись хоч частково опанувати себе. Він же звелів чекати в будинку, доки приїде патруль. Екран телефону знову погас. Будинок поринув у нічну тишу. Зараз їй нічого не могло потривожити. Я почав помалу заспокоюватися. І тут до мене долинув новий звук. Я підняв голову догори, усвідомлюючи, що хтось ходить по нашому даху. Втім, це тривало недовго, і брязкіт скла сповістив мені очевидне. Невеличке вікно, що зовні вело на горище, розбилося. Я принишк, дослухаючись до усіх звуків. Я ясно чув, як на горищі залунали приглушені кроки. Хтось бродив там, обачливо оминаючи горе непотребу. Кроки трохи віддалилися, і мені нічого не лишалося, як рушити за ними, намагаючись жодним чином не видати свого місцезнаходження. Звуки привели мене в коридор і стихнули. Я нашорошився, намагаючись зрозуміти, куди поділася та істота, аж раптом до мене долинув тихенький, ледь вловимий звук шкрябання. Це був дивний звук, мало на що схожий. І тут до мене почало доходити.
З завмиранням серця, не маючи жодного бажання це робити, я присвітив на стелю. Побачене ледве не змусило битися мене в істериці. З моїх очей потекли сльози. Відчай охопив мене, коли мій погляд спіймав ледь помітний порух. У щілину між рамою та лядою було просунуте щось чорне та гостре. Кіготь. Він намагався відсунути гвіздок, який і стримував ляду. Йому це вдалося. Я не чекав, коли ляда відкриється. З криком я кинувся до виходу з будинку. Ключ немилосердно застогнав у замковій шпарині. Двері піддалися. Я вилетів на подвір'я, ледве не впавши на землю. Ноги самі понесли мене до хвіртки. До неї лишалося якихось пару кроків. Я кинув погляд назад. Та істота повільно пливла повітрям, опускаючись з даху на землю. Її очі були широко відкриті і хижо дивилися на мене. На обличчі застигла посмішка з оголеними іклами, готовими вп'ятися в мою плоть. Її тонкі руки з довгими пазурами тягнулися в мій бік. Я заволав, захлинаючись слізьми. Розум та зір мій затьмарилися. Я вискочив з двору. Спотикаючись, я біг геть, намагаючись просто відтягти невідворотну мить. Знову мій погляд стрибнув за плече. Біла постать беззвучно летіла за мною, ховаючись у тіні дерев. Не розбираючи дороги, я чимдуж біг далі. Моя нога об щось спіткнулася, і я впав на тверде та шорстке покриття. Ліворуч від мене спалахнуло яскраве світло. Менш як за секунду воно посилилося. Залунав оглушливий гул. Удар. Моє тіло розітнула хвиля немислимого болю. Здавалося, усі кістки змололися на муку в одну єдину мить. Я не міг навіть волати. На щастя, агонія моя тривала недовго. Я втратив свідомість. Мабуть, іронічно, що мене збила машина патрульних, котрі їхали на виклик. Проте саме вони відвезли мене до лікарні. Гадаю, безглуздо казати, в якому шоці була моя бідолашна мати. В будь-якому випадку, коли мене виписали, то повернувся я вже до зовсім іншого житла. Батьки купили квартиру в центрі. Звісно, що не мої крики про вампірів та нічниць стали тому причиною. Просто сліди проникнення до житла були занадто очевидними. Вкупі зі зникненнями людей в нашому районі ця інформація стала непоганою мотивацією для переїзду.
Пройшли роки, і я навчився з цим жити. Навіть оповідання написав. Воно потім увійшло до моєї збірки. Не скажу, що вона прямо дуже популярна, але своїх шанувальників має. Одного разу, наприклад, зі мною зв'язався молодий юнак. Він представився Ярославом, письменник-початківець. Його страшенно зацікавило саме оповідання про нічну гостю. Не приховаю, воно дійсно найкраще в збірці. Проте мого шанувальника скоріше цікавило підґрунтя історії. Він навіть показав мені фото портрету якоїсь жінки, що належала до шляхетного роду і проживала у Миргороді в кінці 19 століття. Мені навіть на мить здалося, що вона й справді схожа на ту істоту. Опісля розмови ми тепло попрощалися. Я більше його не бачив. І все ж, мене не покидає думка про те, як пояснити схожість жінки на портреті і моєї нічної гості.